Фу, блядь, дубль 69. Movie, хуюві. <laughs> Всім привіт, здорово. Вітаю всіх. Сьогодні ми продовжуємо записувати. Угу. Прям ви, я, блядь, всі ми записуємо. Вітаю, друзі! Продовжуємо розпаковку ліцензійних фільмів на MMC карті. В попередньому відеоогляді ми просто подивилися, що там приїхало. Сьогодні ми виправляємо всі свої помилочки і зробимо нормальний такий якісний огляд на фільми. До речі, за подібну інформацію дуже хочу подякувати свого знайомого, скажімо так, адміністрацію каналу в Діскорді N-Gage тематики. Посилання обов'язково залишу під відео, кому цікаво, залітайте. Дуже різні люди, дуже багато людей, які просто готові поспілкуватися і відповісти на кучу запитань. А в нас сьогодні що? Квіточка програми – це у нас такий тортик, який сьогодні підлягає розпаковці тотальній. Скажу чесно, <laughs> я не хочу цього робити, тому що в такому вигляді воно аутентичне, воно нове і досить цінне. Але розпакувавши його, звісно, цінність втрачається. Ну, як і обіцяв на початку цього відео, хочу розповісти вам історію, звідки вони з'явились, де вони продавались, поділюсь всією інформацією, що маю, ну і розповім, як вони пов'язані з N-Gage тематикою, тому що там дійсно є що розповісти. Для початку знайомтесь, фільми, які продавались лише в одній країні – Великій Британії. Тому розповідь почнемо з неї, а саме з однієї компанії, яка працювала там з 2003 року і мала назву Telco Games. Вона була заснована декількома людьми. Одним з них був Марко Ліла. Запам'ятайте це ім'я, до нього ми ще будемо повертатись. Займались вони тим, що представляли цифрову дистриб'юцію всіляких Java ігор, картинок, відео і так далі. Проте поступово вони і самі почали видавати ігри під смартфони. У них були прикольні перевидання ігор по типу Капітан Динамо, Another World і так далі. Ну, ви там допишете мені в коментарях. А я хотів би відмітити окремо одну збірку, яку вони все ж таки випустили ще на MMC карті, де було декілька аркад. Проте гвоздем програми, як то кажуть, була легендарна Skyforce. Дуже хочу собі цю збірку мати в колекції, проте зараз в мене її ще немає. Тому повертаємось до фільмів. Так от, наскільки мені відомо, а відомо мені не зовсім перевірена інформація, яка була знайдена на просторах інтернету, Telco Games на чолі з Марком Оліло приклав руку до того, що Sony Pictures Mobile Clip все ж таки домовились і випустили ось такі фільми на MMC картах. Неочікувано? Згоден. А як ви вже зрозуміли, формат MMC карти був, ну, не досить популярним для того, щоб переглядати фільми на пристроях, точніше телефонах. Тому вони продавались не досить довго, та ще й в одній країні. Ну а зрештою їх просто зняли з продажу. Ось така от сумна історія. Проте, хоч історія і сумна, є й позитивні моменти. Марко Ліла – це хлопець, який працював в цій компанії Telco Games, в подальшому перейшов працювати в компанію Nokia. Як ви вже здогадались, займався він чим? Все вірно, видавництвом N-Gage ігор в цифрі. Скажімо так, покоління N-Gage 1,5. Що я маю на увазі? Ну дивіться, всі ми любимо і знаємо Nokia N-Gage QD та N-Gage Classic. Для нас це просто, як то кажуть в народі, гага. Але також є, наприклад, Nokia N95, яка мала на своєму борту також N-Gage, називаємо її 2.0. І ось якщо взяти перший телефон, який вийшов з Гагою 2.0, будемо так називати, це була Nokia N81, рік випуску 2007, тобто Гага 4, а N87. Є питання, чим займалась Nokia на протязі 3 років? А займалась вона тим, що вирішувала, як буде надалі розвиватися ця платформа. Вони сиділи і думали над тим, що а може випускати ігри на фізичних носіях і паралельно їх випускати в цифрі, а може так не робити, і сталося так, як і гадалося. Nokia все відкладувала, відкладувала випуск N-Gage платформи, пропускаючи такі телефони на Symbian, ну, наприклад, Nokia 6620, чим не легендарна бочечка, або там Nokia 6680, також N72 кудись загубили з N90, ну і далі там 5520 та не менш легендарна Nokia N91. І ось вони це все тягнули, ніякої там платформи N-Gage на цих телефонах попередніх не було, але вони обіцяли, що нарешті з Symbian 9.1, тобто з такими телефонами, як Nokia N73, N93, обов'язково буде платформа N-Gage. Але ні, знову мимо. І вони випустили її нарешті на Symbian 9.2 з такими легендарними телефонами, як N95, 81 Nokia, N82. Ну, ви це все і без мене знаєте. Щось мене так трішки занесло. Починали ми з фільмів, докотились до Гаги. Давайте повертатись до фільмів. І якщо підвести підсумок, то Марк Оліла, який приклав руку до створення ось цих от фільмів, які ми вже бачили і бачимо, і будемо зараз розглядати, відіграв дуже величезну роль в N-Gage індустрії. А ми будемо розпаковувати. Милуємось в останній раз на таку фантастичну упаковку, яку, на жаль, потрібно вскривати ось таким канцелярським ножем. І не будемо затягувати, тому що є ще купа девайсів, які нам потрібно, як ви бачите, протестувати з цією MMC-картою. Легендарний момент, як то кажуть. Обережно візьмемо з куточків. Ну що, я думаю, що всі в захваті від такої фантастично проробленої роботи моїми кривенькими ручками. І ось воно. Дістаємо обережненько. Раз. <laughs> Ох, це відчуття, якщо чесно, таке прям. Фух.
Наче як нова. Ну і подивимось, що тут у нас. Це ми можемо забирати, прибрати. А у нас є такий от папірець з такою собі не дуже великою інформацією, я б чесно сказав. Тобто, ну, тут розписують, що воно може. Кому цікаво, натискайте паузу та можете ознайомитись. <clears throat> Ну і це те, що ми вже бачили, тут ось лежала наша картка. Прикольно, прикольно. Давайте ми його сюди кудись покладемо. І наша карта, яка пахне ще, навіть відчуваю оцей 2004 десь рік приблизно. Ну, ті часи, коли ще був маленьким. Відчувається в повітрі, як то кажуть. Блін, ну це дуже гарно. От так от воно виглядає. Я думаю, що якість буде добра. Ох, як це хвилююче, не передати вам словами просто. <laughs> Не знаю, це прям топчик. У нас такі телефони, що їм потрібна повноцінна картка, як то кажуть, тому ми її так клац. І ось наш фільмчик. Зараз будемо дивитись на прикладі N-Gage. Ох, як же файно заходить. Ну і будемо вмикати. Вмикаємо нашу гагу і будемо дивитись, що ж, як воно виглядає, як воно працює, і якщо не на гагі, то де, врешті-решт, дивитися такі фільми. Якщо не на гагі, то куди в першу чергу вставляти такі карточки? Я вважаю, що тільки в цей телефон. Ну, не в ті, що передо мною лежать. Хоча ось той хлопець все ж таки є в рекомендаціях, типу, дивіться краще на ньому. Проте ми за old school, як то кажуть. Фух, хвилюючий момент. О, зараз воно якраз тут роздупляється. Відкриваємо. Воно як додаток! Я думав, там потрібно буде заходити в галерею. Але ні, дивіться, це додаток. Це, ну, може, гра? Може, це гра, а там десь є відео? Фух, ну давайте глянемо. Поближче до вас. Та ви що, пісня. Ну, як мені кажеться, це просто сказка. Блін, ну клас. <laughs> У мене такого ще досвіду не було, якщо чесно. На гагі бочком, як то кажуть, щось дивитись чи або в щось грати. Завжди в такій от орієнтації використовував цей телефон. Ну, давайте подивимось, що тут і як тут. Трішки розберемось, подивимось, що тут за титри.
Воно все прочитати можна, я думаю, ви також бачите, читаєте там зі мною разом, да? Ніхіра не видно. <laughs> Майже. Окей, а якісь функції є, чи що? Щось мені натиснути треба? Ні-ні-ні, це ще попередження. Ні в якому разі ліцензію не можна ніде використовувати, тільки ось купили таку собі карточку, і так тільки можна буде споглядати фільми. Чому ж ні? Так, можна мотати, так? <laughs> Це таке прикольне відчуття. Оці пікселі, знаєте, якість, напевно, десь 144p, але чому ж ні? Я так розумію, перемотка є, що вже непогано. Але щось зі звуком, так? Цікаво. Звук ви чуєте, так? Щось не те. Продовжити? Так, продовжити.
Then came the summer of love.
Ага.
Hashish and LSD arrived on the scene.
Ось тепер зі звуком порядок. Ну, прикольно. До речі, хто дивився цей фільм, напишіть в коментарях, тому що цікаво, що скажете. Зараз перемотаємо кудись.
This is Clark. Double first at Cambridge.
Так, що ми зрозуміли? Якийсь функціонал, всі кнопки не відповідають взагалі ні за що. Тільки це підмотати трішки.
Second chances.
Так.
Calls the shops. Can. When we're trying desperately to get money.
Це кнопка є. Так, у нас пауза. Гучність.
Problem is how to get you ill-gotten gains into the
Окей. Що ще? Версія. Ага, ось ми бачимо версію додатку, напевно, можна так назвати, чи, якщо я правильно розумію, ну і пауза, звісно, і вихід.
That's a job.
І це також вихід. Так, ну, на Гагі ми побачили, як це виглядає. Цікаво подивитися, що ж там з іншими девайсами, як воно в них буде працювати. Тому що, давайте я вам нагадаю, рекомендації, де переглядати можна ці фільми. Зараз ми світло трішки налаштуємо. Угу. Ось у нас такі. Nokia 3650, Nokia 3660, 6260, 6620. Ну, ви бачите самі, що я це читаю. Це, ну, де можна споглядати такі фільми. Є в мене такий персонаж, як то кажуть, з тієї ж сім'ї. Проте, ну, це ж не N-Gage, це у нас Nokia. І цікаво, що скаже цей телефон. Перевіримо. Ви не дивуйтесь, будь ласка, з мене, що я... Ага, тут півторашка надо. Окей. Окей. Відкриваємо. Вставляємо.
Щось ніхуя не поняв, якщо чесно, може, не той стороною? Так, напевно, не той стороною вставляв. Ага, є. Ну, бачите, не користуюся телефонами, я просто їх колекціоную, і такого телефону у мене не було в ті часи, коли вони були актуальні. У мене взагалі був телефон Siemens M55. Дуже, але, бачите, сім-карта від N-gage. Чому ні? Буду вставати, так скажемо, щоб бачити, що тут відображається на екрані. Так, будемо в літочку використовувати телефон. Звук тут поприємніший. Вибач, Гага, ти також класна. Так, та й мені взагалі не важливо, де я. Нас цікавить додаток з фільмом. А звучить як, так? Додаток з фільмом. Треба, щоб і зараз таке саме було. Було б прикольно. Картка, як вже ви бачили, вона вже тут. Є такий. А відкриється? Ха-ха, чому ні?
I'm not kidnapped. This is Clark.
Ну, норм.
Double first at Cambridge in industrial chemistry.
Крутяк.
Mommy's got to pay off his student loan somehow. Radio is too
До речі, нормально так мотає. Але, знаєте, наприклад, не можна в кінець фільму перейти.
Please, follow me, gentlemen.
Блін, я б з такою якістю от на цьому телефоні точно б дивився б. Тут те саме менюшка, без змін. Окей, вихід. А що, якщо подивитись через диспетчер файлів? Що воно показує на самій карті? Я думаю, всіх це цікавило. Не поняв? Це ж карта пам'яті, правильно? Воно вже зробило свої папки тут чи що? Ніфіга не ясно. Ну, так впритик забили. <laughs> Трішки залишили місця. Для чого не ясно. Ну окей. Пропоную їхати далі, брати телефон, який навіть не Nokia, і дивитись, що буде на ньому. Погнали. Це ми вимикаємо.
Настає черга у нас кого? Ох, мого улюбленця, мого красунчика. Ну, улюбленець в мене, звісно, Гага, але цей Siemens — це те, що тут вже якась карта є. Siemens цей просто, ну, обожнюю, дуже обожнюю, дуже хотів його в чорному кольорі собі дуже довгий час. І в мене вийшло його дістати в чорному кольорі. Чому нескінченно щасливий я сьогодні. Вибачте за мою українську мову, я намагаюсь, якщо ви відчуваєте якісь русизми, то перепрошую, я дійсно стараюсь перейти, як то кажуть, на нашу рідну, але бувають русизми. Тому це так, поки телефон завантажується, я вам розповідаю про те, що, скоріш за все, вам може різати вухо. І так, Siemens SX1. Подивимось, що тут він нам скаже стосовно цього фільму. Так, це все моє, це все моє, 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 ще моє. Опа! Також є. І також боком. Ну, нормально. Але тут, бачите, як то кажуть, шторка залишається. Що прикольно, тому що ти бачиш заряд батареї, але не прикольно, що використовується на весь екран. Стосовно менюшки та сама. Ну, нормально, мене влаштовує. Прикольний, коротше, такий фільмець. До речі, подивіться, хто не бачив. І сама ідея, мені здається, із-за того, що вона дійсно не часто зустрічалась на MMC картках, вона прям є унікальною. Тому, блін, ну це по кайфу. Так от, до чого я вів. Раз у нас є ось Symbian раз, там Symbian 2, там Symbian 3. Всі вони, звісно, круті ребята, які підтримують оці SIS-пакети, оці всі штуки-дрюки. А що, якщо взяти такий от планшет від Nokia, який працює на операційній системі Maemo? І тут є підтримка також MMC карт. До речі, в цьому апараті, що мені дійсно дуже-дуже-дуже подобається, є можливість вставити. От ви бачите, я одну вставив карточку. А ось тут є ще одна. Це геніально! Це просто по кайфу. Я, ну, просто не знаю. Мені здається, це дуже круто. Якщо ні, то напишіть в коментарях, що я помиляюсь, а я поки буду вмикати. Так, він буде думати дуже, дуже довго, проте все ж таки він придумає і увімкнеться. Тут інша операційна система, і може тут ситуація буде інша. Ну, побачимо, не знаю.
Зараз достанемо палку-ковирялку. Ось вона наша. Nokia, все як треба. <clears throat> На жаль, в мене більш немає пристроїв, які підтримували б ну, цю карту. Далі ми потім перейдемо до того старичка. Це ще один пристрій, який, скажімо так, підтримує MMC-карту безпосередньо ноутбук. Окей, що нам тут треба? Ну що, давайте тоді подивимось мультимедіа. Зараз дізнаємось, що ж там у нас. Так, тут пусто. Перейдемо до бібліотеки. Відеокліпів не знайдено. Тобто тут я не можу подивитись. Окей, давайте до файлової системи звернемось. Давненько не користувався цим планшетиком. Десь тут, мені здається, так, диспетчер файлів. Окей, давайте подивимось, як тут зробити на весь екран. Клац. Ну, технології, йо-моє, що тут скажеш. І у нас тут є карта пам'яті. Також тут. Опа, тут є папка System, ви бачите? Якщо в попередніх телефонах у нас вона не відображалась, то тут вона відображається. Давайте подивимось. Apps. Так, є наш пірожок, як то кажуть. І тут такі цікаві формати. MO. Правильно ж розумію, це воно? Давайте подивимось, що воно таке МО. Так, МО. Окей, а відкриєш ти його? Ні, на жаль, не зможе. Окейшки, якщо ми тут не розібрались, який має формат, ну, якщо ви зрозуміли, тобто на цьому пристрої я подивитись не можу. Мабуть, через те, що файл має розширення МО, я таки вперше чую. Я, ну, не кажу, що я саме розумний, але, ну, я ніколи не чув про подібне. Тому давайте передвинемось до комп'ютера і вже будемо намагатись запустити на комп'ютері. Там в мене, до речі, немає жодних кодиків, нічого, повністю гола вінда, як то кажуть, і подивимося, справиться їх і рідний плеєр з цією задачею чи ні. Вимикаю камеру, тому що мені потрібно трішки тут навести порядок, як то кажуть. Так, змінили ми трішки позицію. Зараз будемо дивитись, що ж воно буде на комп'ютері, як то кажуть. Яку інформацію він видасть, і зможе він відкрити цю карту, цей фільм, щоб ми хоча б там якісь властивості переглянули і зрозуміли, що він себе представляє, тому що поки що нічого не ясно. Ясно, що він працює на ось тих девайсах, які ви бачите ліворуч. Ось N-Gage у нас тут є, покладемо її десь, то назад ми її покладемо, що я це туди-сюди.
Тягати світло. Зараз я приберу, просто не хочу, щоб оце я тут ще тут маячив тут на екранчики перед вами. Хе-хе-хе. Так, під'єднали ми флешечку. І так, подивимось. Як ми вже зрозуміли, нам потрібна папка System, якої тут немає. Окей, давай. Є контакт. Є в нас папочка з додатком фільму. <laughs> Це звучить, звісно, прикольно, додаток фільму. Ну, по факту, по факту. Що тут скажеш? Давай буклет. Угу. Рекомендовані параметри, будь ласка. Якщо пропонують, роблю. І, ну, звісно. Звісно, що ні. На жаль, як я казав, в мене тут немає встановленого додатку якогось медіаплеєру. Є лише стандарт. Окей. Для вас пів секунди, для мене трішки більше. Зараз махнемо на новий комп. Повертаємось до наступного компуктера, який вже не буде Nokia, але він нам потрібен для того, щоб ми розібрались, яка ж все ж таки якість цього фільму, що він себе представляє. Ну і в цілому зрозуміли, що воно таке. Тут у нас вже все відкрито, тому що працюю на цьому комп'ютері іноді. І що? І знову ні? Так, а ну погоді. І так, давайте тоді спробуємо його перетягнути до плеєру VLC, VLC точніше. І що, теж ні? О, чорт. Коротше, висновок який? Щось мені здається, що це відкрити неможливо на комп'ютері. Така от ситуація, друзі. Я би залюбки розповів вам більше, але мені вже потрібно, напевно, буде гуглити цей момент, а може, ви поділитесь в коментарях стосовно того, що то за формат такий МО. І взагалом поділитись враженнями своїми, що ви думаєте стосовно такого формату фільмів, такого формату реалізації і взагалі ваші враження від того, що я зробив, цікаво вам чи ні. Ну і може поділитись з якимись друзями. Я буду дуже вдячний кожному підписнику. Круто було б, якщо б їх назбиралось трішки більше, ніж 200, як то кажуть. Ну, а я всіх радий був бачити в себе на каналі. Вибачте за таке довге відео, але хотілося розповісти все, але і всього не встиг. Тому Всім бувайте!